Якщо у тебе сидяча робота, це тренування для тебе. Обов'язково додивись це відео до кінця, щоб почувати себе на всі 100. Всім привіт! Я Стейша, твоя тренерка більше ніж 20-річним досвідом у спорті, і я підготувала для тебе дуже класний комплекс вправ, де ми сьогодні з вами попрацюємо над спинкою, над поставою, над тазом і сідницями, щоб класно активуватись, привести тіло в тонус і взагалі почуватися кайфово. А поки ми ще не розпочали, я нагадую вам, що ви на каналі СТЕЙША в шпагаті. Обов'язково підписуйся, якщо ти ще не підписалась, і став лайк під цим відео. А ми тим часом поїхали! Розпочинаємо ми наше тренування з положення сидячи, вмощуємось комфортно на килимочок, ніжки ставимо перед собою під кутом 90 градусів. Починаємо розминати таз, дуже плавно опускаючи коліна праворуч, ліворуч, не відриваючи сідниці. Ми попрацюємо зараз трішечки над нашим тазом і кульшовими суглобчиками. 4, 5, а тепер трішечки відриваємо таз, додаємо амплітуди, 6, 7, 8, 9, 10. Розкриваємо коліна, закриваємо всередину, розкриваємо, закриваємо, 2. По 8 повторень працюємо. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Прекрасно. Одну ніжку ставимо перед собою, другу ніжку ставимо назад. Приблизно у нас коліно в області стопи. Ми сідаємо рівненько, намагаємось сісти на дві наші сіднички. Протилежну ручку ставимо на землю, друга вгорі, глибокий вдих і опускаємось дуже плавно на видих. Відчуваємо, як натяжіння у нас повністю в бічній лінії. Ручку ми витягуємо, дуже добре витягуємось, ніби хочемо щось схопити рукою. І на іншу сторону легенький вдих. Тут ми розтяжку відчуваємо, але дуже добре відчуваємо ось в цьому положенні. Видих. Робимо 5 повторень. І вдих. І видих. І вдих. І видих. 3. І вдих.
І видих. 4. І останній. І вдих. І видих. 5. Трішки затримались. 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Ми підіймаємо тіло і намагаємось підняти ось це коліно догори. Ставимо стопу, глибокий вдих і намагаємось відкрити ніжку добре в сторону. Вдих і видих. 2. Тут ми не падаємо на руку, ми навпаки підпираємось і тягнемось маківкою догори. Нам треба вертикально тримати положення тіла. 3. Вдих, видих. 4. Вдих. Видих. Тут у кожного своя амплітуда, не обов'язково дуже високо підіймати ногу. Працюємо, як вам комфортно. Головне відчути, як у нас працює суглобчик. 3, 2. І залишаємо на 8 секундочок. Можна трошечки допомогти ручкою. Розкриваємо ніжку. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ніжку донизу. І глибокий вдих, і ми закручуємося в іншу сторону від нашої конструкції. Робимо видих і розвернули тіло. Ми можемо відчувати якийсь характерний хрускіт в спині. Все добре, не лякаємось. 5, 4, потягнули себе, добре завернули. 3, 2, 1. Прекрасно. Ми вертаємось в наше попереднє положення і змінюємо ножку. Є. Починаємо з нахилів, глибокий вдих. Видих. Сіли добре на два сідничних бугра. Потягнулись, ручка у нас сильна, ніби ми хочемо щось схопити. І на легшу сторону вдих. І на видих добре нахилилися донизу. І знову вгору вдих. І видих, нахилилися донизу. 3. І вдих. І видих донизу. 4. Вдих. І видих донизу. 5. І залишаємося. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно підіймаємось. Працюємо колінком, зразу рівна спинка, вдих і видих. Розкриваємо ніжку. Вдих і видих. Вдих і видих. 3. Вдих і видих. 4. Вдих і видих. 5. Вдих і видих. 6. Вдих і видих. 7. І вдих. Залишаємо. Можна трішечки зробити натиск руки. І тримаємось. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо ніжку на землю, глибокий вдих. І видих, повернулися в протилежну сторону, ставимо дві долоньки на землю і тягнемось. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Ми зійшли з положення, сідаємо на сідниці, ніжки витягуємо перед собою і намагаємось лягти на землю. Ми підкручуємо таз. Зараз працюємо ось цією зоною. Нам потрібно підкрутити таз. Ми ніби хочемо копчик, наш куприк подати наверх, і ми приклеїмо поперек і підкручуємо добре таз. І навпаки, ми розслабляємось і відчуваємо, як у нас трішечки припіднімається спина. Не робимо дуже сильно, ось так ми не робимо. Ми комфортне положення, просто тазом туди-сюди, туди-сюди, робимо 8 разів. І поїхали. Підкрутили, розслабили спинку і назад. Підкрутили і назад. 2. І 3. І 4. І 5. І 6. І 7. І 8. І так само ми робимо, тільки ми сідниці припіднімаємо трішечки. Упор у нас на плечі і на лопатки. І зразу ми таз підкрутили і відставили. 8. Підкрутили, відставили. 7, 6. Розвантажуємо наш поперек. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо і одну кісточку таза ми опускаємо донизу, друга на горі. І навпаки змінили. 8 і 7 і 6 і 5 і 4 і 3 і 2 і 1. І плавно опустили донизу. Супер. Ніжки підтягнули глибоко до себе.
Близенько п'яточки до сідниць і розкриваємо ніжки в сторону. Комфортно лежим, таз у нас підкручений, поперек весь лежить. Розслабляємо внутрішню поверхню стегна. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. А тепер ми робимо натиск стопами на землю, сідниці стискаємо і підіймаємо їх, наскільки ми можемо, добре наверх. Тут максимальна точка, сідниці стиснуті, ноги залишаються бути відкритим. І ми опускаємо таз, і ножки ми розслабляємо, і вони самі під своєю вагою опускаються донизу. Робимо 8 разів. І виштовхнули сідниці, напружили, розкрили ніжки і розслабили. 2. І 3. І 4. І 5. І 6. І 7. І 8. Зараз один раз підняли і тримаємо 10 секунд, затримали. 10, 9, 8. Таз у нас підкручений, копчик тягнеться вгору, сідниці напружені. 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно. Опускаємось, ніжки підтягуємо до себе і робимо плавний коловий рух. Ми підтягнули ніжки і розкриваємо їх в сторони і від себе. Знову до себе, розкриваємо в сторони. 2. Робимо 5 повторень. Кола можуть бути маленькими, можуть бути велика амплітуда, як вам комфортно. 3. Головне, щоб ви відчули роботу в ваших суглобах. 4, 5. І в іншу сторону. Розкрили, підтягнули до себе і назад ножки. 1, 2, 3, 4, 5. Одну ніжку випрямляємо, другу підтягнули до себе, потягнули не сильно, якщо можемо сильніше, тягнемо сильніше, але просто такого розслабляючого руху нам буде достатньо. 5, 4, 3, 2, 1. І змінили ніжки.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І змінюємо 8 повторень. І підтягнули коліно. 8. І 7. Прес у нас напружений. І 6. Поперек тримаємо приклеєним до землі. 5. І щоразу ніжку до себе підтягуємо. 4. І 3. І 2. І 1. Прекрасно. Далі ми сідаємо на сідниці і більше попрацюємо над спиною. Ножки ставимо 90 градусів кут, ручки беремо під коліно і так само підкручуємо таз, скругляємо спину і розтягуємо повністю весь хребет. Намагаємось від плеча також уйти назад. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Намагаємось без рук, руки розслаблені, підтягуємо себе, розкриваємось в спині і груди подаємо вгору. Розкрились підборіддям, тягнемось. Нам саме основне – це подати грудну клітину вперед. 8, 7, 6. Не так, як звести лопатки, а як навпаки, грудною клітиною вперед. 2, 1. І робимо 8 повторень. Скруглили спинку, розтягнули. І піднялись, розкрились. Дихаємо спокійно. Потягнулись. І розкрились. Видих. Коли дожимаємо себе, то робимо видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І останній вдих. Видих. Вдих. Видих. Чудово. Ніжки ставимо в позицію турецьку. Угу. Далі ми працюємо плечами. Ручки ставимо в сторони. І нам потрібно одне плече подати вперед, друге навпаки розкрити. І є. І ми працюємо на іншу сторону. І 8 таких повторень. І 7, І прям добре опускаємо плече. 6. І 5. І 4. І 3. І 2. І 1. Розкрили дві долоньки вгору. І тепер дві долоньки вниз. І знову вгору. Ми прокручуємо так само плече, тільки два одночасно. І долоньки вгору, і вниз вгору. 2. І також 8 повторень вгору. Вгору. 3. Вгору. 4. Вгору. 5. І 6. І 7. Нам зараз треба зробити максимальну ротацію нашого грудного відділу. 8. Трішки ручки відпочили. Пропрацювати добре лопатки. Весь наш грудний відділ, який постійно ось тут затискається, а там розтягується. Знову розкриваємо ручки в сторону. І одна ручка донизу, друга наверх. І тягнемось в замочок. Якщо не достаємо ручками, нічого страшного, ми робимо наскільки ми можемо. Амплітуда у нас комфортна. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Прекрасно, є. Ручки у нас 90 градусів кут. Ми подаємо грудну клітину наверх. Зараз дивимося збоку. Вперед і наверх. Ось такий рух ми маємо зробити. А при цьому лікті ми зводимо ззаду за спиною, і ми маємо прямо аж всю спинку добре напружити, а грудний відділ розкрити. Потім, як ми розкрили, ручки переводимо через вперед, таз підкручуємо, скругляємо спину і витягуємо дуже добре ручками вперед. І прям відчуваємо класне натяжіння повністю в спинці. І 8 повторень. Поїхали, розкрились, груди подали вперед, лікті зводимо і закриваємося. 2. Розкрились, вдих. І видих. І вдих. Видих. 3. Вдих. І видих. 4. Вдих. І видих. 5. Максимально розкриваємося, лікті зводимо. І 6. Видих. І вдих. І 7. Видих. І вдих.
І 8. Видих. Трошечки залишилось. Потягнули себе 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Прекрасно, вирівнялись. І останнє це ми потягнемо шию, ручки беремо в замочок, опускаємо голову донизу і поступово-поступово скручуємось. Так, щоб нам тягнула і шия, і весь грудний відділ, зону лопаток. Може відчуватися, до речі, навіть одна сторона більше, ніж друга. Таке можливо. І навпаки розкриваємось, підіймаємось, лікті розводимо в сторони, штовхаємо груди вперед, і ми розкрилися. І таких 8 повторень. Скругляємось, відчули розтяжку і розкриваємось. І закриваємось. Відчули розтяжку і розкриваємось. Закриваємось і розкриваємось. 3. Амплітуда у нас наскільки можна велика. Розкриваємось. 4. І ще одне повторення. Закриваємось і розкриваємось. 5. Супер. Йдемо в сторону. Одна ручка йде за спинку. Потягнули в бік. Трішки залишилось. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінили сторону. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Змінили сторону. Тепер не на бік, а трішки в діагональ дивимось і опускаємо голову. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Міняємо сторону. В діагональ і опускаємо голову. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємо ручки на коліна, дивимось в сторону. І на півколо через низ. Дивимось в сторону, на півколо через низ. Дивимось в сторону, це 2. І донизу. В сторону 3. І донизу. 4. І донизу.
5 і 6 і 7 і 8. А тепер по задній поверхні. Коли по задній поверхні ми не закидаємо сильно голову, нам потрібно навпаки зробити витяжку. Ми витягуємось підборіддям вгору. І йдемо вушко до плеча, і підборіддям вгору, вушко до плеча. 8. І 7. І 6. І 5. І 4, 3, 2, 1. Молодці. Глибокий вдих. І видих. Ще два рази. Глибокий вдих. Видих. І останній глибокий вдих. І видих. Прекрасно. На сьогодні ми завершили наше тренування. Якщо ти вже почуваєш себе набагато краще, обов'язково напиши про це у коментарі. Я дуже буду рада почитати. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підпишіться на мій канал і поставте лайк під цим відео. А також, якщо ви хочете стати спонсором мого каналу і підтримати мій контент фінансово, поруч я прикріплю QR-код на мій Донателло, також буде посилання в описі під цим відео. Буду дуже вдячна вам за підтримку. Всім па-па і до нових зустрічей!